Друзі, привіт! Маю знову Renault Scenic на продаж, верніше Grand Scenic. дві тисячі двадцятий рік реєстрація, один і сім дизель, сто двадцять кінських сил, автомат-, з автоматичною коробкою передач. Це нового покоління коробка передач, E D C сім, це з мокрим щепленням, це не попередник з сухим, безпроблемна класна коробочка. Так, покажу вам його зовні, він в чорному кольорі, диски двадцяті, як ідуть з заводу. Має безключовий доступ. Також є на даху рейлінги, шини. Дуже класний стан, Michelin. Дуже класний автомобіль, він тільки приїхав, про-, пробіг автомобіля складає сто сорок сім тисяч. Автомобіль в бездоганному стані, технічно робити нічого не потрібно, він тільки обслужений. Зараз вам покажу по лакофарбовому покритті. Фари тут ксенон, оптика, противотуманні фари теж є, парктронік як зазвичай. Ось вам він код, ви можете перевірити всю інформацію, яка є по автомобілю, чи не був Д Т П, пробіг. Також є датчик дощу, датчик світла. Є передня камера, яка розпізнає знаки, слідкує за смугами. Також по капоту є десь невеличкі мікросколи. Ну, автомобіль не новий, але критично немає нічого. Він в дуже гарному і збереженому стані. Також по бампері є вимивачі фар. Зараз покажу вам товщину фарби. сто вісімнадцять. Крило пластмасове. сто сорок, сто тридцять три, п'ятдесят п'ять, сто сорок один, сто двадцять чотири, сто вісім, сто сорок два, сімдесят один. Щоб я потім не повертався, вам покажу зразу ззаду. В дуже гарному стані салон. Це комбінована шкіра з тканиною. Підголівники тут активні. Також є столики для задніх пасажирів. Є ззаді розетки, ю ес бі, так і стандартна. сто сорок чотири, сто тридцять, сто тридцять дев'ять. Це пластик.
Бампер має десь невеличкі такі погрузочні царапинки, мінімальні. В ньому хтось щось возив. Так, це п'ятимісна версія. Є ще одні коврики літні. Аварійний знак. Також тут ззаду є компресор. Рулета присутня. Оптика дуже гарно виглядає, діодна. сто двадцять два, сто сорок, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят. Автомобіль AdBlue має. сто два. Також по правій стороні ззаду все збережено, нічого не подерто. Коврики резинові я докупив. сто сорок чотири, сто п'ятдесят вісім, сто двадцять, сто двадцять, сто шістдесят два, сто шістдесят два, сто тридцять чотири. З правої сторони, зі сторони пасажира, також все гарно. шістдесят п'ять. Сідушка в ідеальному стані, не витерта. Також тут нічого ніхто не приклеював. Покажу вам зразу по документах. Так, сертифікат зроблений. Також реєстрація двадцяте нуль четверте. Є всі акти виконаних робіт в цих папках. Повністю все, що робилось по автомобілю. Дивіться, останній сервіс був. Останній сервіс був сто сорок чотири тисячі. Автомобіль має сто сорок сім. Проїхав три тисячі кілометрів на маслі. Тим більше він їхав автовозом за кордону. Зараз вам покажу ще зі сторони водія. Сідушка в ідеальному стані, не протовчена, немає тріщин. Також вона є ергономічна, вона регулюється під коліна водія. Тут регулюється світло, є чотири склопідіймачі, дзеркала теж електричні. Світло автоматичне, ближнє, дальнє в ньому. Дивіться на стан керма, воно як в нового автомобіля, в нього присутня заводська шагрень. Тут керується круїз-контроль, тут мультимедіа.
Центральний підлокітник, він електричний, він регулюється електрично, куди потрібно. Також є ю ес бі зарядочки, розетки верніше. Ключиків є два в автомобіля. Так, заведемо автомобіль. Показує, що потрібно буде долити AdBlue за дві тисячі кілометрів. Помилок, бачите, як немає ніяких, автомобіль працює чудово. Дивіться, є навігація, парктронік, я говорив, зад-перед, підігріви сидінь. Тут вже керується сенсором, круїз-контроль, ручник електричний. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.